Мені дуже тут сподобалося. Тут атмосфера, яка навіює тобі все найкраще, що ти можеш собі уявити. І кожна людина тут є частинкою цього всього цілого, яке взагалі є нашою сім'єю.
Мені тут дуже подобається, знайшла багато друзів, вожаті тут дуже кльові, е, концерти на висоті.
Артек — це, знаєте, як другий дім для мене став. Хоча ми тут пробули три неділі, але всі ми так здружилися, що просто не хочеться навіть їхати звідси.
Артек – це найкращий табір в Україні, в який я коли-небудь їздив, відвідував. А я, повірте, відвідував багато таборів. І він дав мені можливість розкрити себе з різних боків, знайти нових друзів і нові знайом... завести нові знайомства з різних куточків України.